Загально прийнятий перелік окремих подій форс-мажору ви вже собі теж маєте мати, да, щоб розуміти, яким транспортом буде вестися ваш товар і які можуть виникати події форс-мажору. А загальна формула форс-мажору – правило 3Н. Якщо хоча б один із пунктів договору не виконується і сторона посилається на форс-мажор, вона повинна довести. 3Н, да? Надзвичайність події треба довести, перешкода поза контролем сторони, непередбачуваність подій не можна було прийняти до уваги під час укладання договору і неможливість уникнення та подолання наслідків подій. Не можна перебороти наслідки перешкоди, стихійні лиха такого плану. Загально прийнятий перелік обставин форс-мажору. Це події, які важко передбачити чи перебороти. Що може бути? Ну, загально, да, прийнятий перелік. Війна, оголошена, не оголошена, збройний конфлікт, серйозна погроза такого конфлікту, коли світ в етапі турбулентності, да, ми бачимо, не тільки на нашому материку, не тільки в нашій території, да, земної кулі відбуваються конфлікти, війни, оголошені, не оголошені. Це можуть бути різні країни світу, де здійснюють міжнародну торгівлю. Безлади, вторгнення, пірати можуть бути, там, чи якісь ще там, да, збройні угрупування, які можуть вкрасти даний вантаж. Дії іноземного ворога, загальна військова мобілізація, громадянська війна, заколот, акти непокори, військове або незаконне захоплення влади, державні перевороти, повстання, цивільні заворушення або безлади, бешкетування юрби, цивільна непокора, акти тероризму, диверсії або піратства. Та загальні трудові безлади, в тому числі бойкот, страйк, локаут, уповільнена робота фабрик і промислових приміщень, законні чи незаконні акти влади на виконання закону чи постанови уряду, тобто безпреділ масовий, так, захоплення фабрик, націоналізація, примусове вилучення. Стихійні лиха, урагани, землетруси, зсуви, вибухи, пожежі та інше. Підстави для застосування продавцем застереження про форс-мажор. Тобто, знову ж таки, дивимося на цілий блок, да, який буде прописано в пункті форс-мажори, вивести загальну формулу форс-мажору, описати широке коло використання Перелік подій форс-мажору, може бути лімітований список подій, тобто дивлячись, яким транспортом буде перевозитися. <clears throat> Теж сторона, яка посилається на форс-мажор, неможливість уникнути чи подолати подію, або якісь непередбачувані події. Доведення події форс-мажору. Лише наявність події форс-мажору автоматично не звільняє відповідальності сторону, яка посилається на застереження Міжнародної торгово-промислової палати про форс-мажор. Необхідно пам'ятати про баланс доказів, повідомлення про форс-мажор, повідомити про подію форс-мажору в розумний термін іншу сторону. Посилання так на Віденську конвенцію, яка про це говорить нам в своїх рішеннях. Переконатися, що інша сторона отримала це повідомлення, що ви донесли цю інформацію продавцеві, наприклад, чи покупцеві. Прийняти всі розумні заходи щодо зменшення наслідків перешкоди, щоб далі продовжувати з контрагентом вести торгівлю. Після закінчення дії форс-мажору знову попередити іншу сторону, що уладили, уникнули, да, от якихось там дуже великих втрат. Засвідчення форс-мажору. Будь-який форс-мажор на території України, за межами території України має бути засвідчений. Та, ми знаємо, для аграріїв є багато там випадків, коли знищуються посіви. От, там, чи пожежа, чи взимку велика, висока, да, температура морозна, от, погода, чи там інші можуть бути ще нюанси. Тому там для них свій пакет документів і свої правила. Чи, наприклад, зараз у нас війна в країні і можуть бути знищені підприємства. Це теж форс-мажор, для цього є цілий пакет документів і цілий порядок дій, куди звертатися. Точно так само у нас по міжнародній торгівлі потрібно це засвідчити. Тому звертаємося куди? До торгово-промислової палати. Деякі регіональні ТПП в Україні теж можуть вам допомогти. За кордоном є уповноважені організації, нотаріуси, адвокати, поліція. Коли ми працюємо в ЗЕД, то що ми маємо врахувати при укладанні контракту? Да? Якщо говоримо про форс-мажор в загальному, да? Тобто це саме головне, на що треба звернути увагу. Далі, ну, що ми, да? Вид транспорту, особливості контракту, валюта контракту, що це за країна, які правила застосовуються до даного нерезидента, умови поставки, ризики, вид продукції, маршрут перевезення, тип транспорту.
Контракти відвантаження та контракти доставки. Що передбачати в контракті? Визначити чітку формулу форс-мажору, яку буде застосовуватися. Так? Є загально прийнятий перелік, або ви для себе її розробляєте. Детальний порядок та строки оповіщення контрагента в разі настання подій форс-мажору або ускладнення. Чітко визначити перелік організацій, які мають право засвідчувати події форс-мажору чи непереборної сили. Можливість дострокового розірвання договору, якщо форс-мажор діє вічність. Правила Інкотермс розподіляють між сторонами у Z-контракті та внутрішніх договорах. Що це означає? Ризик пошкодження або фізичної втрати товару, витрати, які несе покупець, продавець, перевезення, страхування, транспорт, митниця, документи, обов'язки між контрагентами, перевезення, страхування, транспорт, митниця та пакет документів, контракти відвантаження та контракти доставки. У нас є терміни категорії правил Інкотермс, так? Це контракти доставки. Поставка товару до країни призначення. Це є перелік термінів контракти відвантаження. Продавець виконує своє зобов'язання щодо поставки у своїй країні або шляхом надання товару у розпорядження покупця на площах продавця, або шляхом передачі товару перевізнику для транспортування.